Хотіла з вами поділитися своїми враженнями від використання тонувального бальзаму Acme Color Malva Color Tone для волосся. У мене був колір темно-каштановий, це 3.0, а також шоколадний, це 4.0. У мене фарбоване волосся, тому я вирішила скористатися спочатку 4.0, це шоколадним кольором. Думаю, він мені гарно підійде і зафарбує, у мене трошки є сивина, от що ми маємо на початку. Відросло волосся у мене вже так нормально. По довжині гарний колір, а на корінцях не дуже <laughs> вже відросло. Я помила волосся, як зазвичай, своїм шампунем, не користувала ніякі ні маски, ні кондиціонери, ні бальзами, нічого взагалі. Далі я беру рукавички і наношу цей бальзам просто на шкіру голови. Без якихось допоміжних засобів, просто взяла ще розчіску, щоб трошки було легше. Так просто беру і розподіляю собі по волоссю. Стараюся всюди замащувати, де це можливо і де це потрібно. Добре так, добре прохожуся по шкірі голови і по довжині також пройшлася. Цю всю конструкцію я залишила на 40 хвилин. В інструкції написано, що для легкого такого якби відтінку достатньо до 10 хвилин, але для більш насиченого відтінку 30-40 хвилин. Я залишила на 40 хвилин своє волосся в цю сумішю. Зі шкіри легко прибрати це вологою серветкою, от я всюди напацькала. От, і ходила-ходила, далі я це все гарно змила водою до того відчуття, щоб була вода чиста. І бачите, що воно мене взагалі не взяло. Колір там, де корені, такий якийсь світлий, сивину воно не зафарбувало. Я підсушила волосся своїм звичайним, як я підсушую, не користувала нічого, ні олійки, ні будь-які термозахисти, просто так висушила волосся. І мені не сподобалося, якщо чесно. Волосся гарне, волосся на відчуття приємне, ніжне, таке якби після використання маски, але колір воно мені не дало. Не знаю, я чула хороші відгуки за нього, що воно гарно зафарбовує і сивину, і це, але, на жаль, мені воно не зафарбувало нічого, ви можете самі бачити по тому результату, який в мене вийшов, мені не сподобалося, тому брати більше не буду.